4 червня відбулися презентації проєктів сезону-2024 грантового конкурсу для локальних ініціатив у громадах «Час діяти, Україно». Відкрив зібрання регіональний керівник із соціальних проєктів благодійного фонду МХП «Громаді» Олександр Шпиль.
Шановні присутні, шановна громада, вітаю вас в цьому чудовому залі. А зібралися ми, щоб почати пітчинг наших проєктів, над якими ми працювали більше 2 місяців. Хочу представити наше журі в складі Дмитра Жукотанського, першого заступника Миронівського міського голови, Володимира Панченка, керівника національних проєктів благодійного фонду МХП «Громаді», міського голову Віталія Миколайовича Савенка та Віталія Очеретяного, керівника Черкаського хабу. Також допомагатиме нам Ксенія Пантелеєва, менеджер національних проєктів. Вітальне слово хочу передати міському голові Віталію Миколайовичу Савенку.
Ми, як правило, традиційно продовжуємо цей конкурс в цьому році. І я тут по залу подивився, ну, більша половина тут участвували вже, трошки є нових. Значить, ну що мені хочеться пожелати? Побажати хочеться, щоб ви всі виграли. Звісно, всі не виграють, бо більше 25, а отбор буде, ну, десь 12, 13, 14, там, ну, в залежності від того. Ну, ви не тіряйте надію, ви не тіряйте надію. Значить, в нас співпраця продовжується з МХП «Громаді». Значить, ну що, надійтеся, вигравайте і результату вам.
Вітальне слово має перший заступник Миронівського міського голови Дмитро Жукотанський.
Друзі, доброго дня. Я хотів би декілька таких тез. Перше, що ви бачите, і ми продовжуємо співпрацю з МХП, благодійним фондом, і ця співпраця, ну, дає нам позитивні такі результати. За це я хотів би подякувати окремо, за те, що МХП з нами, МХП поруч і завжди підставляє своє плече, і ми його відчуваємо. І точно у нас є партнерські відносини, які ми дуже дорожимо і цінимо. А друге, я хотів би побажати вам успіху, тому що проекти класні, проекти мають, ну знаєте як, проект, те, що ви трудитесь і те, що ви пробуєте сюди вкласти, от це дуже дорого стоїть. І ваша активність, ваша така громадська небайдужа позиція для нас дуже важлива. Тому успіху вам. Дякую.
Вітальне слово має Володимир Панченко, керівник національних проєктів благодійного фонду МХП «Громаді».
Всім доброго дня. Дякую вам. Тут зібрались самі найпроактивніші люди громади. Люди, яким не байдужа доля, не байдужа доля ваших установ. І це надзвичайно цінно для нас, бо для чого ми проводимо цей конкурс? Навчити проектно орієнтованого підходу, людей вирішувати проблематику і брати відповідальність на себе.
Сьогодні ви всі взяли відповідальність на себе, тому що ви прописали доволі таку непросту заявку. Ви її подали, вона пройшла технічний відбір, і зараз у нас надзвичайно важливий етап – це презентації ваших проєктів, тому що ми хочемо почути вас, що ви особисто розповіли про вашу ініціативу, чому вона важлива, і довели нам, що дійсно потрібно вас підтримати. В цьому році у нас 13 областей і подалось нам 912 проєктів. Це говорить про те, що конкурс стає все більшим, популярнішим, важливішим. І надзвичайно цінно, що вас підтримує місцеве самоврядування, яке дало вам гарантійні листи про співфінансування. Тому що ми от поїздили, є цікаві проекти, але в кого немає співфінансування, це показує, що місцевій владі це щось нецікавий проект, неважливий, значить. А у вас якраз, знаєте, таке унікальне поєднання, коли у вас є цінні проекти, вас підтримує місцеве самоврядування, і ми хочемо максимально всіх підтримати. Але буде все залежати від вас, від вашої активності, бо завдання моє і Ксенії максимально відбирати найцікавіші проекти. Тому що з цих 900 маємо обрати 150 самих потужних. Тому успіхів вам, все буде добре.
Вітальне слово має керівник мегахабу Черкаського Віталій Очеретяний, де реалізується найбільша кількість проєктів в Україні.
Ну, не мега. Доброго дня всім. Та ми з вами разом починали цю історію, тому правильно сказав Віталій Миколайович, що традиція – це вже цінність. Мої колеги-партнери майже все сказали стосовно актуальності і важливості цього конкурсу. Від себе хочу вам тільки подякувати за те, що ви боретесь і рухаєтесь. Я бачу тут в залі людей, які поспіль і минулий раз не перемогли, але вони сьогодні присутні тут. І це показує про сталість, про характер, міць. Зараз в залі у нас в основному жінки, чоловіків немає, і це теж показує, що жінки не залишають громаду, а йдуть вперед і борються. Тому вам честь і хвала, успіхів. Ми вас підтримуємо, партнерство – це головне, як зараз. Тільки разом ми зможемо змінити цей світ. Починаємо з себе, свого підприємства, колективу, громади, кожний сам із себе. Тому всім успіхів, бажаю плідно попрацювати, максимально висвітлити свій проект, презентувати, отримати перемогу, реалізувати його і радіти з цього. Програвших тут немає. Проект виграний – це максимальний результат. Участь в цьому проектному заході – це теж перемога, тому що ви написали проект, це теж перемога. Ви отримали досвід, це теж перемога. Дякую всім, хай щастить, працюймо.
Хочу зауважити, що ми виходимо на новий рівень, і в даному залі в нашому присутні наші гості, наша сусідня мегаактивна Бобрицька громада. Прошу аплодувати.
Да, тут вже слово мега, да. А це вже створюється, це вже більше, ніж одна локація, це пару локацій, це вже така здорова конкуренція, яка веде до розвитку. Так що це дуже круто.
А далі розпочалася найцікавіша частина заходу – презентація проєктів. Перший проєкт «Коли тепло не лише на серці» від комунального некомерційного підприємства «Миронівський центр первинної медико-санітарної допомоги» передбачає заміну старого газового котла на новий у Козинській амбулаторії загальної практики сімейної медицини з метою зменшення витрат газу на 35-40%, економії бюджетних коштів та забезпечення тепла у приміщенні. Загальний бюджет проєкту – 155 тисяч гривень, з яких 100 тисяч гранту та 55 співфінансування. Другий проєкт «Грані незламності» представляв Миронівський краєзнавчий музей. Проєкт покликаний вдосконалити діючу експозицію, яка присвячена російсько-українській війні в Україні, за допомогою облаштування експозиційної зали сучасними засобами інтерактивних мультимедійних технологій. Завдання проєкту – зафіксувати, зберегти та передати реальні правдиві події російсько-української війни, підвищити та покращити громадсько-патріотичне виховання молоді, а також відвідуваність музею, зацікавленості до його експозицій, як до історії свого міста, громади і країни в цілому. Для цього необхідно придбати АПК «Подвійний погляд» у базовій комплектації та виготовити промоційне відео. Загальний бюджет – 150 тисяч, з яких грантові кошти 100 тисяч і 50 співфінансування. Проєкт «Рухайся більше» від Росавського закладу дошкільної освіти «Дюймовочка». Завдання проєкту – заміна покриття підлоги в музичній залі. Це дозволить запобігти травмуванню дітей під час занять, створить сприятливі та безпечні умови для фізичного розвитку дітей під час навчально-виховного процесу, сучасний освітній простір. Загальний бюджет – 75 тисяч, з них грант 50 тисяч і співфінансування 25 тисяч. Проєкт «Хуман-школа» представляв гуманітарний відділ виконавчого комітету Миронівської міської ради. Мета проєкту – створення цифрової мережі освітнього процесу для забезпечення надійних і безперервних процесів навчання в громаді шляхом забезпечення трьох освітніх закладів громади – Карапишівський ліцей, Шандрівська та Македонська гімназії та гуманітарного відділу розширеною версією системи цифрової платформи «Хумен-школа». А це дозволить її учасникам вести електронний документообіг, бути готовими до різних форм навчання в умовах кризи.
А також 54 викладачі та адміністратори пройдуть навчання та зможуть підвищити свою цифрову грамотність на 20% та 460 учасників навчального процесу створять екологічну цифрову мережу. Загальний бюджет 99 тисяч 360 гривень, з яких грант 66 тисяч 240 гривень, співфінансування 33 тисячі 120 гривень. Наступний проєкт «Мурал», який був презентований громадською організацією «Молодіжний рух. Об'єднані заради змін». Мета проєкту – забезпечення культурного збагачення центрального району міста через створення патріотичного та сучасного муралу на боковій стіні базового будинку культури. У завдання проєкту входять декілька пунктів: проведення конкурсу місцевих художників, підготовка місця та матеріалів для створення муралу, популяризація проєкту в громаді та її залучення, підвищення культурного рівня та патріотизму. Загальний бюджет складає 200 тисяч гривень, з яких по 100 тисяч гранту та співфінансування. Проєкт «Зелений оазис» у центрі міста також від громадської організації «Молодіжний рух. Об'єднані заради змін». Покликаний створити привабливу зону відпочинку та рекреації у центрі міста з використанням ландшафтного дизайну, зелених насаджень та комфортних місць для відпочинку. Загальний бюджет 299 тисяч, з них 100 тисяч грант, співфінансування 199 тисяч. Наступний представлений проєкт «Шкільний простір», що мотивує фрі-тайм від опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка. Мета проєкту – багатофункціональний, гнучкий та мобільний освітній простір. Завдання – облаштувати простір, придбати меблі та обладнання, що дозволить різноманітну діяльність, створити рекреації для активного та тихого відпочинку учнів, буккросингу, навчання, роботи у групах та інше. Загальний бюджет 185 тисяч 435 гривень. З них грант 99 тисяч 980 гривень, співфінансування 85 тисяч 455 гривень. Бібліозала «Ріднокрай» – так називається проєкт, який був представлений Миронівською бібліотекою для дітей, філією Миронівської базової бібліотеки. Мета проєкту – зробити більш ефективною та наочною діяльність історико-краєзнавчого клубу, покращення технічних можливостей для підготовки і проведення заходів шляхом придбання комп'ютера та плазмового телевізора, створення більш комфортних умов для учасників заходів шляхом придбання м'яких меблів, двох офісних диванів та 10 стільців. Загальний бюджет 75 тисяч гривень, з них 50 тисяч грант, 25 тисяч співфінансування.
Наступний проєкт «Готуємо смачно, якісно, економно» був презентований від комунального некомерційного підприємства «Миронівська лікарня відновного лікування». Мета проєкту – удосконалення роботи харчоблоку закладу в умовах реалій сьогодення. Завдання – знизити витрати на електроенергію та водопостачання під час приготування їжі, покращити умови приготування їжі, раціоналізувати організацію робочого часу кухонних працівників, удосконалити технологію миття та санітарної обробки посуду, зменшити витрати на дезінфекційні засоби для обробки посуду. Для цього необхідно придбати індукційну електроплиту, посуд для неї та посудомийну машину. Загальний бюджет проєкту – 149 825 гривень. З них грант 100 тисяч, співфінансування 49 825 гривень. Комунальне некомерційне підприємство «Миронівська опорна багатопрофільна лікарня» також представила проєкт «Створення палати героя». Відповідно до рекомендації МОЗ, в кожному великому закладі охорони здоров'я необхідно створити палати героя, які будуть призначені для довгострокового перебування та догляду в них захисників України. В нашій лікарні існує необхідність про створення 8 таких палат. Це великий проєкт, який потребує серйозного фінансування, і загальний бюджет якого становить 2 мільйони 195 тисяч гривень. З них 100 тисяч гривень – це грант, 650 тисяч – співфінансування від міської ради і 1 мільйон 445 тисяч – власні кошти закладу плюс кошти спонсорів. На грантові кошти заплановано часткове виконання робіт по ремонту та облаштуванню приміщень майбутніх палат героїв. Проєкт ІКТ-технології в освітньому просторі закладу дошкільної освіти представив дошкільний заклад «Ясла садок Світлячок». Мета проєкту – створити сучасний освітній простір на засадах стрім освіти через впровадження інформаційно-комунікаційних технологій, підвищити якість надання освітніх послуг, сприяти ранній соціалізації дітей дошкільного віку. В рамках проєкту заплановано придбати 5 телевізорів, 2 ноутбуки, ламінатор та принтер струменевий. Загальний бюджет – 100 тисяч гривень, з них грант – 66 тисяч, співфінансування – 34 тисячі. В грантові перегони долучився і проєкт «Будиночок мрій» від Козинського ЗДО «Барвінок». До речі, заклад уже 4 рази ставав переможцем конкурсу і в цьому році знову бере участь. Цього разу в рамках проєкту заплановано придбати та встановити на території садочка альтанку-бесідку з метою забезпечення і покращення умов перебування, здоров'я та ігрового простору для малят сіл Козин, Салів, Кутелів та Ємчиха. Загальний бюджет – 100 тисяч гривень, грант – 67 тисяч і співфінансування – 33 тисячі гривень.
Від опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка був представлений ще один проєкт – Кабінет медійної та інформаційної грамотності. Як зробити школу класною. В рамках проєкту заплановано створити навчальний кабінет не лише для пропагування ідеї медіаграмотності серед учасників навчально-виховного процесу, а й використання сучасних новітніх інформаційно-комп'ютерних технологій, що дасть можливість покращити характер комунікації в ліцеї та оптимізує навчальний процес. За кошти гранту будуть придбані планшети і налаштування програмного забезпечення. Загальний бюджет становить 150 тисяч гривень, грант 100 тисяч, співфінансування 50. Наступний проєкт «Сучасна бібліотека. Вільний простір для розвитку» був презентований від Росавської гімназії. Мета проєкту – створити сучасний освітній простір, спрямований на розширення якісних послуг для читачів, забезпечення цікавого корисного дозвілля учнів, покращення самопідготовки, вдосконалювати умови для методичної роботи вчителів. Для цього необхідно провести ремонтні роботи стелі, стін, замінити незручні застарілі меблі. Загальний бюджет становить 129 тисяч гривень, з них 86 тисяч грантових коштів і 43 тисячі співфінансування. Цього року учасником грантових перегонів став і Маслівський аграрний фаховий коледж імені Прокопа Хомича Гаркавого із проєктом «Лабораторія розвитку фахових компетентностей для осіб з особливими освітніми потребами». Мета проєкту – створення навчальної лабораторії зі спеціалізованим простором, де здобувачі освіти з особливими освітніми потребами зможуть вивчити необхідні додатки і програми для майбутнього працевлаштування за фахом або обрати подальший фах. Це дозволить їм отримати навички, необхідні для роботи віддалено, забезпечуючи комфортні умови, сприятиме їх соціальній інтеграції та забезпечить їм можливість вибору кар'єрного шляху в майбутньому. Грантові кошти заплановано витратити на ноутбук, телевізор, 4 монітори плюс клавіші, плюс миші та 4 системні блоки. Загальний бюджет проєкту становить 201 тисячу 27 гривень, грант 99 тисяч 999 гривень та співфінансування 101 тисяча 28 гривень. Наступний проєкт представлений на розгляд комісії «Середовище, що належить дітям» від закладу дошкільної освіти «Ясла садок Сонечко». Завдання, які покладені в рамки проєкту: придбати та замінити зношені дитячі стінки на багатофункціональні стінки модулі в 4 групових приміщеннях, урізноманітнити асортимент осередків діяльності за інтересами, придбавши тематичні ігрові стінки відповідно до віку дітей в групових приміщеннях, які того потребують, формування позитивного іміджу закладу освіти та громади.
Загальний бюджет 99 тисяч 301 гривня, грант 65 тисяч 978 гривень, співфінансування 33 тисячі 323 гривні. Представив свій проєкт універсальний майданчик і опорний заклад освіти Миронівський академічний ліцей номер 3. Суть проєкту – на території закладу необхідна реконструкція спортивного майданчика, який відповідав би вимогам безпеки, а належне його використання учнями та дітьми мікрорайону. Для цього необхідно придбати комплекс «Універсальний майданчик», в який входить будиночок дерев'яний, спуск пластиковий підсилений, сітка для лазіння, скеледром вуличний, драбина металева, два турніки, грибки для ходіння, гойдалка подвійна, три дерев'яні лавки. Загальний бюджет 150 тисяч, з них грант 100 тисяч і 50 тисяч співфінансування. Ліцей номер 3 на розгляд комісії надав ще один проєкт – «Лаунж-зона». Головна мета – облаштування лаунж-зони для учнів ліцею. Це створення простору, де дітям буде цікаво та комфортно проводити перерви. Такий осередок створюватиме позитивну атмосферу емоційного релаксу та розвантаження. Грантові кошти заплановані на придбання гумового покриття, крісел-подушок, траверсної та шведської стінок, гамака гнізда підвісного та батутів малих. Загальний бюджет проєкту 150 тисяч гривень, грант 100 тисяч, співфінансування 50 тисяч. Наступний проєкт – облаштування спортивної зали в Маслівському закладі дошкільної освіти «Ведмежатко». Основна мета проєкту – облаштування спортивного залу для дітей дошкільного віку сучасним ігровим інвентарем для покращення організації фізкультурно-оздоровчої роботи в садочку. За кошти гранту заплановано зробити ремонт спортивної зали та придбати сучасний спортивний інвентар. Загальний бюджет 77 тисяч гривень, грант 50 тисяч, співфінансування 27. Заклад дошкільної освіти «Сонечко» до грантових перегонів підготував ще один проєкт «Творча дитина. Надія країни». Мета проєкту – покращення предметно-просторового середовища музично-спортивної зали шляхом оснащення приміщення сучасними технічними і мультимедійними засобами, музичними атрибутами та апаратурою, а також за рахунок часткового оновлення інтер'єру. Кошти гранту заплановано на придбання телевізора, кабеля, ноутбука, ширми фону, карнизів акустичної системи. Загальний бюджет 91 тисяча 725 гривень, грант 60 тисяч 800 гривень, співфінансування 30 тисяч 925 гривень. Наступний проєкт був від Козинського закладу дошкільної освіти «Барвінок» і мав назву «ХАСП у дитсадку. Запорука здоров'я малят».
який стосується харчоблоку закладу. Це, по суті, продовження проєкту 2022 року втілення ХАСПу «Крок у майбутнє», коли на кошти гранту було переобладнано харчоблок. Але залишились деякі аспекти, які можна виправити уже за допомогою коштів нового гранту. А це придбання та встановлення нової сучасної витяжки для комфортної роботи кухаря, а також придбання посудомийної машини та холодильної камери. Загальний бюджет проєкту 108 тисяч гривень, з них грант 72 тисячі і 36 тисяч співфінансування. Healthy School – такий проєкт презентував опорний заклад освіти Миронівський академічний ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка. Головна мета – створення та облаштування волейбольного майданчика на території ліцею, що дозволить задіювати його під час освітнього процесу та у позаурочний час. На кошти від гранту заплановано придбати спортивну траву. Всього ж бюджет проєкту складає 108 тисяч 252 гривні, грант 67 тисяч 252 гривні, співфінансування 41 тисяча. На розгляд комісії свій проєкт «Розклад на зупинках» представила Миронівська міська рада. На даний час проблема облаштування зупинок розкладом руху транспорту залишається актуально невирішеною для нашого міста і сіл громади. І саме цій проблемі присвячена тема проєкту, головна мета якого – виготовлення та встановлення інформаційних стендів на зупинках громади. Грантові кошти заплановано витратити на виготовлення стендів розміру А2, А3, А4, монтажні матеріали, послуги друку. Загальний бюджет 95 тисяч гривень, грант 60 тисяч, співфінансування 35 тисяч гривень. Проєкт «Назавжди в нашій пам'яті» був презентований від Кип'ячківського старостинського округу. Мета проєкту – реконструкція меморіального комплексу у селі Кип'ячка, виготовлення нових меморіальних табличок, українізація імен. Загальний бюджет 130 тисяч гривень, грант 100 тисяч, співфінансування 30 тисяч. Вуличний простір – назва проєкту від громадської організації «Молодіжний рух об'єднані заради змін» села Владиславка. Мета проєкту – створення вуличного простору для культурних заходів у селі Владиславка з метою забезпечення доступу місцевого населення до розважальних та культурних подій. Першочергові завдання – облаштування майданчика, організація кіновечорів, культурних заходів. На грантові кошти заплановано придбати екран, проектор, крісла-мішки, колонку, вуличні столи, настільні ігри. Загальний бюджет 149 тисяч 999 гривень, грант 99 тисяч 999 гривень, співфінансування 50 тисяч.
Проєкт «Шкільні дзвінки» був презентований від Миронівської міської ради. Мета проєкту – оновлення системи оповіщення у Владиславській гімназії та встановлення автоматизованої системи, яка без участі людини сповіщатиме учасників навчального процесу про початок уроку та перерви, повітряну тривогу та їх відбою, вмикатиме гімн та фізкультхвилинку у задані періоди. Та встановлення автоматизованої системи в Миронівському ліцеї імені Тараса Шевченка. Загальний бюджет 90 тисяч гривень, грант 60 тисяч, співфінансування 30 тисяч. І заключним на розгляд комісії був поданий проєкт «Через якісну освіту до розвиненої держави» від Козинського ЗДО «Барвінок». На даний час для дітей раннього та дошкільного віку рекомендовано програму «Освіта і піклування». Це перша комплексна система в дошкільній освіті, яка використовує сучасні освітні технології задля формування гармонійної особистості дитини та розвитку її лідерського потенціалу. Для успішного використання цієї освітньої програми необхідно матеріально-технічне забезпечення, ноутбуки, смарт-проектори, рулонні екрани, акустичні системи. Загальний бюджет 100 тисяч гривень, грант 67 тисяч, співфінансування 33 тисячі гривень. Підвів підсумки презентаційного марафону керівник національних проєктів благодійного фонду МХП-Громаді Володимир Панченко.
Хочу вам подякувати всім тим людям, які презентували ці проекти, особливо тим, які ще до кінця досиділи, щоб почути про те, що презентують ваші колеги. Ви побачили величезну кількість проєктів. Я не знаю, як вам, але нам дуже тяжко вибирати завжди. Тому що важливість є і актуальність в усіх проєктах. А ще складніше, тому що у вас, мабуть, дуже хороша міська рада, яка дала співфінансування до більшості проєктів, тому що це теж такий виклик, який, вам допомогли із цим. Перед нами стоїть таке тяжке завдання вибирати, і розкажу, як це далі буде. В нас такий попередній пітчинг, тут запросили ми самі цікаві проекти для нас. Далі ми передаємо експертному журі дані ці всі ініціативи, і вони ще будуть як незалежне оцінювання проходити їх, і там будуть залишатись там, наприклад, наші коментарі, що ми сьогодні прослухали, позадавали запитання, тому що в нас було майже до кожного проекту певні питання для того, щоб ми уточнили актуальність, важливість, тому що всі хочеться підтримати, але фінансування є на обмежену кількість. Тому впевнені, що будуть хороші проекти, які переможуть, але для нас надзвичайно цінно, от ми з Олександром спілкувалися про те, що кожен ваша ініціатива, це показує, що є в громаді конкретні особи, які готові брати на себе відповідальність, вони якісно можуть вже створити проектну заявку, і ми будемо тим, хто навіть не виграє, думати додаткові рішення.
Тому що цей конкурс – це не єдине, що в нас є. Тобто ми співпрацюємо і з іншими благодійними фондами, організаціями. І нам надзвичайно важливо, щоб ви навчилися прописувати ці проекти. А от такі от люди, як от Олександр, він допоможе там написати ще якусь десь проєктну заявку. Але вже в нас є ця основа, ваше бажання, тому що для мене особисто найтяжче знайти людей, які хочуть впроваджувати ці зміни, а не чекають, що хтось прийде і за них це все зробить. Тому дякую вам, хочу вам поаплодувати.